Благослови десницею Твоєю святою ці транспортні засоби, ці автомобілі, зійшли на них ангелів своїх охоронителів, щоб усі, хто хоче звершувати путь свій на них, зоставались вільними та захороненими від усяких злих пригод. Як чоловікові Ефіопському, що сидів на колісниці і читав святі пророцтва, через апостола твого віру і благодать дарував єси, так і рабам твоїм, які користуватимуться цими транспортними засобами. Покажи путь спасення, щоб благодаттю Твоєю укріплені прикрасилися добрими вчинками, а по завершенні життя цього небесному царстві вічної радості сподобилися. Бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється і освячується транспортні засоби ці автомобілі, благодаттю Святого Духа, окропленням води Твоєї священої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячається благодаттю Святого Духа, Святого Духа. Благословляється, освячається автомобілі Святого Духа, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі військові, люди доброї волі і всі ті, кому не байдужа доля нашої держави і ті події, які ся, на жаль, відбувають не з нашої волі. Але Господь Бог поможе, і сьогодні ці автомобілі, які, дякувати Богу, були куплені і жертводавцями, і всіми тими, хто долучився до тої доброї справи, справді най будуть на користь нашим військовим, вам на користь, аби та добра справа, яку ми сьогодні розпочали з молитвою, направді була підкріплена Божою благодаттю. Я бажаю всім вам і тим, які на тому кінці нашої держави, тим усім захисникам нас, наших дітей, наших батьків, усіх громадян справді, аби відчували ту Божу підтримку, Божу благодать, аби ви поверталися додому здоровими, цілими, неушкодженими. І аби справді то не лише моє бажання і ваше бажання, аби ті автомобілі були останніми, які поїдуть туди, аби та війна, не АТО, а війна, аби закінчилася чим скоріше. Най Божа Мати захороняє всіх вас своїм пресвятим омофором, най дає вам усім сили і фізичної, і духовної воювати, і чим скорше повертатися живими, здоровими, неушкодженими до своїх родин, до своїх сімей. Подаж, Господи, рабам Твоїм усім, військовим, усім жертводавцям, які воюють, мир, здрав'я, долгоденствіє, на многая і благая літа.
Многая лі, благая лі, многая лі, благая во здравие, спасение, многая лі, благая лі.
Благая літа.
Благая лі, многая лі, благая лі, во здравие, спасение, многая лі, благая.